Фактично, Росія зараз, коли вона включилась в цю машину пропаганди, мої російські колеги, вони перезняли всі радянські фільми ще раз. Познімали ще раз, ну, обізвали там оці всі, але вони поперезнімали несправжній світ.
Угу.
Несправжній. То, що та, такий щасливий. Щасливий С С С Р, де мороженое по двадцять копійок, тільки воно чуть-чуть тюнінговане.
Ну так.
Грошима русських олігархів за нафту.
А для чого вони це зробили? Яка мета?
Тому що вони готувалися жити в нереальному світі. Збудувати реальний світ щасливих людей дуже тяжко. А збудувати і в кіно набагато легше, ну, дешевше.
Угу.
І вони це показували.
А це спрацювало в них?
Вони, звичайно, спрацювали. Ну, ми, на, війна – це наслідок пропаганди. Мої колеги створили цю тварину Путіна.
Угу.
Ейзенштейн, ну, створював, в нього було замовлення на, на, на створення успішного Радянського Союзу. Фільми «Волги-Волги» – це прекрасне кіно, як технологічне кіно.
Ну.
Це дуже американське кіно, тому що це режисери Олександра, він, Довженко, їх послали в Америку подивитися, як там працює ця індустрія, як же там людей вдається переконувати, що чорне, біле, зелене, синє.
Угу.
Але кожен з різну історію робив. Якщо ви запитаєте, найважливіший, напевно, фільм українського кіно «Земля», про який всі говорять, Довженка, насправді він замовлявся як пропагандистський фільм Довженку, як реклама трактора, тому що в Харкові був збудований Харківський тракторний завод, це повністю американський завод.